Вімкнула всі свої вогники. Genießen, насолоджуюсь моментом. Створюю собі святковий настрій. Сьогодні неділя. Там у мене ялинки світяться, на вікнах гірлянди. Треба міняти вже батарейки. Зірочка така, яка мені подобається, тільки маленька. А я хочу велику, але поки що ні. Ось таке дерево. Замість ялинки у мене сьогодні світиться. Ось таке чудове свічечка. Einfach lächeln, ex den Moment genießen. Просто lächeln. Посміхайся, щоб цей момент genießen, насолоджуватися моментом. Насолоджуйся моментом. Просто посміхайся і насолоджуйся моментом. Написано така свічечка. LED. Ну і така ялинка у мене. Встану, щоб показати. Така незвична. Ось така в мене ялинка в цьому році. Так що genießen, насолоджуємося моментом. І цьогорічне моє придбання, яке мені дуже подобається, це ось ця моя лампа, яка може змінюватися і змінювати світло. Виключила. Хотіла включити. Так. Ось вона по-різному світиться. Може так переливатися. Може по кругу ганяти різні кольори. А це просто жовте. Мені більше подобається, коли вона ганяє по кругу кольори різні. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. От всі ці кольори, на які розпадається світло. Красотульки мої. Все. Поспілкувалися з цим сімейством лебединим. Вмиваються. Відпочивають, вмиваються, пір'ячко чистять. Все, пока-пока.
Мої птаство. Пока-пока. Красені. Красені на відпочинку. Ну, ось вони. Ціле семейство неймовірних птахів. Прекрасних. В своїй силі і красі. Таке щось пластик. Такі баночки. Кухонні рушники. Смаколики.
І так, що я купила в Екшен? Ну, спочатку юска, чи як там вона, полотенечко ось таке, 65 на 130. Я купила таке для витирання, а це в душ. Таке непогане полотенце, темненьке, супер. Як то кажуть, Остапа понесло на полотенце. Так, Світі купила сестрі. Васер, кухер, чайник електричний. Зараз скажу, Васер Кохер 13,95, це скляний, так, прозорий. 14 євро, 13,95. Супер. Вона хотіла такі, такі ми купила. Моєму зайчику вушок не вистачало. Ось нитки закінчилися, так що нитки купила євро. Далі ось такі мені треба для упаковки мішки 120 літрів, євро 65. В акціон Екшен найдешевше. Далі кукуруза. Кукурузка ось ця корн. Мені дуже вона сподобалася, того щось на неї понесло на неї. Так, на цю кукурузку ось вона. 4 штуки я ж купила, але вона недорога. По 79, по 80 центів. 400 штуки. І ось такі я вже рекламувала, такі от 60, ой, 95 центів. Ось це трубочки із сливовим, не сливовим, сливочним маслом, вершковим маслом, тобто вершковим кремом, господи. Трубочки з вершковим кремом я купила попробувати. І ось такі, які я минулий раз рекламувала, трубочки із шоколадним кремом, 95 центів. Мені вони дуже подобаються. Так що ось такі покупки.
Перед Новим роком. Світою наряжаємо ялинку. Я накупила таку маленьку ялиночку, і ми от вже фактично нарядили до Різдва. Сьогодні в нас неділя. Така, нічого, симпатична.
20 число сьогодні чи яке, чи 21?
21 сьогодні вже. Ось така. Швиденько ми так її нарядили. Ось така підставочка там у неї. Чудова просто підставка для ялинки. Не можна любуватись на ялинку. Маленька, гарненька, святкова. Супер. Ось видите, чудова ялинка, завдячуючи Яні. Якраз така непроблемна.
Хто буде гуся різати?
Гусь.
Хазяйка.
Ні, я не буду.
Гусь.
Ну, Яна, значить.
Я можу порізати.
Різдвяний гусь Свята приготувала.
А тебе є такі ножниці?
Так що в нас сьогодні свято.
А? Нож серйозний такий. Ото і хороший там ці.
Будемо зараз ділити цього гусака. Ріжемось. Різдвяний гусак. Там-тарарам. <laughs>
Може, не так естетично, ну
Ну, клас.
Естетично, класно.
Що там не естетично?
зато ефективно.
Супер!
Птицю, жінку, рибу беруть руками взагалі, так що це теж,
Супер! Ну, так от. Люда знає.
ну, поговорка є така.
<laughs> Пані досвідчена.
Їжте естетику.
Окей. Тут у нас музика, музика різдвяна. Там-тарам-тарам, дзвіночки. Дзвіночки. <laughs> Пішли дзвіночки. О, о, о.
Виключи вже. Я тут смішно.
Опа. Супер. Майже розрізали, майже.
Включай.
Все, виключаємо. Покажемо, як будемо їсти.
Де твоя?
З Різдвом у нас.
Різдво.
Щоб частіше зустрічались.
Ні. За цих людей, що нас тут і це
Щоб частіше зустрічались.
Привіт.
приютили.
На десерт у нас панакота.
Це пудінг.
Путін?
Пудінг. Пудінг.
Панакота – це пудінг, да?
Угу. Пудінг.
О, будемо знати, що це пудінг. Так що у нас на десерт панакота.
Да, пудінг. Трошки можна
Різдвяну вечерю закінчимо панакотою.
подождать, хай розтає.
Різдво. Розійшлись. Були в гостях на вечері в Світи, сестри. От. Ніде нікого. Люда поїхала на Ізбані. Я жду трамвайчика і рідко машина пішохід проїжджає. В гордом одиночестве. В Німеччині теж мороз. Крига. Сан-Сусі. Мороз і сонце, тінь чудесно. Мороз на Різдво. Диво дивне. Холодно. Річечка невеличка замерзла. Так, сьогодні 25 січня. Тут Різдво. Ну і в Україні зараз Різдво. Статуї закриті. Від перепадів температур поховалися. Річка замерзла. І Якраз з морозцем Різдво. Вчора, сьогодні таке вдень менше, а на зиму, ой, на зиму, на ніч береться такий морозчик. Ой-ой-ой. Таке чималеньке для Німеччини. А річка повністю, повністю зашерхла. Ну, на ніч льодом візьметься кригою, а от де лебеді ховаються в таку погоду, і більшість птахів теплолюбивих навіть не знаю. Там біля фонтанчика дуже мало, тому що був дуже видно мороз вночі сильний, що не врятовувала, і вода біля фонтану була зашерхла. Навіть не знаю, де вони, бідолаги, ховаються. Де вони, бідолаги, ховаються? А ось серпанок місяця молодого. Так що до наступного кадру йду не в розвалочку, а в швидкому темпі, тому що мороз такі чималенькі, ноги так щипає, при тому, що оділа теплий, скажімо, теплий одяг. А так, не знаю, скільки насправді, але так десь відчувається, як -7. Хоча, мабуть, насправді набагато менше. 26 грудня. Крига в бухті навіть день не розтанула. Ось. Вон там вдалині чайки на кризі сидять. Мене тільки турбує одне. Чи де заховались десь лебеді від цього морозу. Надіюсь, вони не згинули, і ті качечки теплолюбиві. І та, що я називала мандаринка, виявляється корейський фазан. Чи вижили вони під ці морози? Хтось про них, може ж, потурбувався. Ось така крига. Вночі -9 і сьогодні 26 грудня теж мінусова і вдень температура. Не -9, ну десь на відчуття десь -5, 4. Десь так, вчора було -6, 7. Така зима з морозом, але без снігу. І молодик.